Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні в нас сьома серія шляху бомжа на 01 сервері Ukraine GTA. Сьогодні в серії ми з вами купимо нову машину. Трішечки її протестимо, подивимось, як вона їде, попрацюємо на ній в Глово, також попрацюємо на полюванні. Коротше, буде дуже цікаво. Не забувайте вводити мій промокод, він вам дасть дуже файні бонуси на всіх серверах. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду. І так, ну що, на даний момент на рахунку у мене 4 мільйона і майже 100 тисяч. А також у мене 21 рівень персонажа. Зараз ви побачите відкати, як я прокачував собі 21 рівень, ну і звісно там же на будівництві, поки прокачав 21 рівень, зміг назбирати собі 4 мільйона 100 тисяч. А зараз давайте заправимо свою беху і поїдемо обирати нову машину так раз таки на ЦР-ку, на бушку. І так, заправляємо 56 літрів, все, заправляється. І так, все, машинка заправилась, то з вами сідаємо і їдемо на бушку. Оскільки у мене є квартира економ-класа, я зможу спокійно придбати собі ще одну машину, і мені не обов'язково продавати цю беху. І тому зараз в моєму телеграм-каналі проходить розіграш на ось цю машину. То якщо ви хочете прийняти участь, ви можете перейти в мій телеграм за ось цим QR-кодом і прийняти участь. І так, ну а поки вирушаємо з вами на бушку. Поїхали. І так, ну що, машинку нашу паркуємо ось тут і зараз побіжемо з вами купляти нову машину. У мене є в цілях BMW M5 F10 або ж BMW M5 E60. Подивимось, що з цього буде зараз на БУ. Бо буде прикол, якщо нічого не буде. <laughs> І так, ну що, забіжали з вами на БУшку, і наче нічого з того, що я шукаю, тут нема. А ні, М5 E60 бачу. Так, давайте подивимось, скільки коштує цей CLS. Мені просто цікаво. 8900. Ну, я думаю, потім можна буде після М5 E60 купити собі CLS 5.5. Чом би ні. І так, ну що, да, я бачу тут лише М5 E60, то давайте подивимось, скільки вона коштує. 3700. Ну слухайте, як по мені, дуже файний варіант. Я думаю, зараз можна поторгуватися і купити за 3,5. Братанчик, це твоя М5 E60? Алло. А чуєш, а торг є на неї чи немає? Давай за 3,5 заберу. Ух ти, йо, дякую. <laughs> Та давай 3,5 заберу швиденько і все, і поїду. І так, ну що, купляємо все. У мене є М5 E60, ось це Чиназис. Все, давай, удачки. І так, ну що, у мене є заряджена BMW M5 E60. І зараз я буду знімати ось цей неон, бо я їх ненавиджу. Для мене ось такий неон, це просто, я не знаю, це крінжа. I'm so sorry, якщо комусь це подобається. То все, зараз летимо з вами. Боже, нарешті у мене швидка заряджена машина, на якій я зможу дуже швидко їздити. Ось це Чиназис. То зараз з вами їдемо, міняємо колір фар. Коротше, треба дуже сильно попрацювати над цією машиною, щоб вона виглядала Чиназис. І так, ну що, приїхали з вами, виходить до тюнінг ательє. І так, заїжджаємо сюди і зараз будемо тюнитись. І так, одразу неон. Як його знять? Алло. Во, все, зняти. Чиназис. Не можна зняти, можна тільки продати. Ну добре, тоді продаємо. Що? Плюс 400 тисяч? <laughs> Чиназис. Ось це так файно купив машинку. І так, добре, колір фар. Білий одразу.
Ну ось я і просрав ті 400 тисяч. <laughs> І так, ну добре, і тепер міняємо з вами колір самої машини. Можна залишити білою, але я хочу зробити трішечки по-іншому. І так, можна в цілому зробити ось таку помаранчеву, вона теж виглядає непогано, буде як минула моя беха, але я знаю ще ось такий файний колір на ось цю BMW. Да, ось так вона буде виглядати набагато краще. То окей, застосувати, кошик і придбати. Все, чиназис, тачка виглядає просто ідеально, подивіться на це. Ось таке мені подобається. Ну це просто дуже файно. Напишіть в коментарі, як вам моя нова машина. Так, тут в цілому не дуже багато треба ремонтувати, то зараз чікс, чікс і готово. Ну а тепер куди ж без замірів? Зараз подивимось, скільки ж їде моя нова машина. Дуже дякую, мене ще пнули під сраку, а ще. О, і так, ну що, приїхали з вами напряму, то ось так з вами встаємо та виходить, зараз зробимо заміри. Ну що, ви готові? Раз, два, три. Поїхали. І так, розганяємось, в нас вже є соточка, чиназис. Боже, мені так приємно, що тепер у мене є машина, яка їде 300. 323 навіть максималка у неї вже є 200, чиназис. Бо минула моя машина їхала максимум 220, десь так. 300, все, чиназис. Все, максималка 332, ось це чиназис. І так, ну а зараз треба зробити невеличкий огляд на модельку, подивимось, як вона виглядає, чи є якісь баги, чи немає. Бо я вже не пам'ятаю, як в нас виглядає М560 в плані багів. І так, ну зовнішня моделька, яку я зараз одразу бачу, вона просто ідеальна. Єдиний баг, що ми бачимо, люк не повністю відкритий. Це дуже жаль, але ну що поробиш. Якщо дивитися з цієї сторони, виглядає ваші чиназис. І так, ну що, тепер салончик, одразу бачимо, що тут немає педалі, сумно, але добре, якщо я так низько, тому що ну у мене скін такий школьник. Ukraine GTA ми бачимо. А так моделька дуже файна в цілому. Ну єдиний баг, що виходить, люк не повністю відкритий, і то, що немає педалів. То виходить моделька, я скажу, що 9 з 10. Ну це незначительний баг такий, а педальки, ну сумно, що їх немає. Ну тоді що я можу сказати? Машина дуже файна, я дуже радий, що її придбав. Я не знаю, скільки я разів це вже сказав. І також, якщо вдруг хтось перемотав, то у мене в телеграмі зараз проходить розіграш на ось цю беху. Приймайте участь за ось цим QR-кодом. Йопну цицьку мать! Ось сюди зустрічно виїхав, у мене все життя перед очима пролетіло. Ну буває таке, окей. І так, ну а зараз пропоную вам трішечки попрацювати на Глово вже на новій машині. Подивимось, як нормально буде на ній їздити чи ненормально, так що зараз потестимо, так сказати. Також я хочу нагадати, що у нас є цілі, які нам треба виконати. Ось так вони виглядають. Це купити М5 F90, купити котедж, купити бізнес, досягти 25 рівня, відстояти на посаді 11 плюс 30 днів, а також ціль, яку я не зможу без вас виконати, це 10 тисяч підписників. То не забувайте підписуватись, а головне вмикати колокольчик на всі.
Ну а також перед тим, як працювати, нам треба заправити вже ось цю BMW, то давайте заправлятися. Бо в нас, блін, 7 літрів, ну що це таке? І так, ну все, нова моя BMW заправляється, це Чиназес. То зараз вона заправиться та поїдемо з вами працювати на Глова. І так, ну що, машина заправилась, то сідаємо і вирушаємо працювати на Глова. Полетіли. Да, на цій машині ми вже не поїдемо, а полетимо, бо вона в нас дуже швидка. І так, влаштувалася на роботу на своєму транспорті і зараз будемо розвозити посилочки. Трішечки так раз таки прокачаємось до 22 рівня. І так, ну що, вирушаємо, а поки я вирушаю виходить працювати, ви можете поставити вподобайку, чому би і ні. І так, ну що, забираємо своє перше замовлення на цій машині. І, до речі, це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі продав приз. Ну і тепер їдемо відвозити так раз таки тут поруч. Зараз, до речі, подивимось, скільки я буду заробляти на 21 рівні, працюючи на Глова. Якщо що, віпки у мене немає. І так, ну що, паркуємось і виходить, давайте віддамо замовлення. І так, я заробив 3500 і 471 досвід. Звісно, на будівництві мені дають досвіда побільше, але грошей тут дають більше майже в 2 рази. І так, ну все, буквально трішечки попрацював на Глова і зараз пропоную вам поїхати на мисливство. Трішечки пополювати, так сказати, назбирати, можливо, щось таке рідкісне нам випаде, та зможу продати, бо мисливство, а також рибалку треба прокачувати. Бо потім в майбутньому я буду з цього дуже-дуже багато отримувати. І так, ну що, звільнилися з вами з роботи і тепер вирушаємо в магазин полювання, щоб придбати собі рушницю, а також патрони. Полетіли! І так, ну що, приїхали з вами до магазина, торговий дім зброї, чи назис. І так, ну що, виходимо з машини, забігаємо і давайте ж купимо вже рушницю, а також патрони. Да, поки що у мене лише ось така є рушниця, ну добре, на 12 пострілів, так, на 12 пострілів. Купляємо 12, звісно ж, патронів. Все, і тепер вирушаємо з вами на полювання. І так, ну що, ось ми з вами і приїхали вже в Калинівку, і тут вже стоять люди, як я розумію, працюють на мисливстві. Добре, тоді виходимо і починаємо з вами теж працювати. Let's go. Ага, ще квестик нам дало. До речі, треба буде виконувати ці квести, щоб зробити донатку. Бо за донатку прокачати зброї і так далі буде набагато легше. І так, бачимо з вами оленя. Я їх просто ненавиджу, але зараз з першого разу зміг, так сказати, попасти. Це ще насос. То виходить, збираємо, але надіяти, що мені зараз впадуть рога оленя, це просто, ну, 0%. Тому що вони падають з медведя. Я взагалі не знаю, як це працює. І знову олень, ну що це за прокляття, а? І знову з першого разу, ще назис. Зазвичай я на оленя витрачаю на шостому сервері десь 3-4 постріла, а зараз з першого. Я що, навчився? І так, нам прийшов пейдей, а також безкоштовна рулетка. Ось це ще назис, треба буде її прокрутити. А, ось він, падлюка, заникався. І так, добре, в нас зараз медвідь.
Все, також з першого разу, чиназис. І так, кабаню... Да як він мене побачив? Я ж далеко був, альо, кабанюра, ти що? Блін, треба чекати, поки він заспокоїться, бо на кабана теж, типу, можна потратити дуже-дуже багато патронів, а мені то не треба. Ну, йопто цецько мать. Ну, ладно, два постріла не так уж і багато, так що норм. І так, добренько, збираємо добич. І так, чиназис. До речі, у мене в інвентарі ще є краб, треба буде його теж продати. Знову кабанюра, він біжить прямо на мене, падлюка. Ну, знов поранив і знову з другого патрона забираю. Ну, добре. І так, ну що, я закінчив полювати зі своєю зброєю на 12 пострілів. Останні 4 постріла я витратив на оленя. О, чиназис. То зараз виходить у мене ось такий видобуток, не також і багато, але ну добре. В цілому я навіть думаю, що я зараз не буду їхати продавати це все виходить на церкві, тому що, ну, а сенс, дивіться. Якщо я зайду, я просто окуплю те, що я зайду на ЦР. Тобто я продам ось це все м'ясо, краба, і в мене буде плюс 5 тисяч. А якщо я зайду на ЦР, це буде мінус 5 тисяч, тому сенсу немає. Потім я з'їжджу ще 4 або 5 разів на мисливство, і тоді вже можна буде поїхати продавати. Ну, щоб не забивати свій інвентар. А поки що давайте з вами ось тут десь встанемо та відкриємо рулеточку, яка нам випала. І так, ну що, сподіваюся, що зараз мені випаде щось нормальне. Я це кажу кожен раз. Ну добре, крутити безкоштовну рулетку, і що ж нам з вами випаде? Будь ласочка, ну давай. Не підведи, рулеточка. І мені випадає каністра якась, да, чи що там випаде? Лохина, ну слухайте, лохина це навіть непогано. Дивлячись ще скільки лохини. І так, забрати приз. І скільки ж мені да? Серйозно? Одну штуку? Я думав, буде побільше. Альо. Ну добре, це 25 тисяч. Ладно. І так, ну а зараз давайте поїдемо. У мене в цілому є 300 тисяч. То зараз спробуємо трішечки буквально підняти. Чиназис. То зараз спробуємо трішечки підняти собі соціальний рейтинг за 100 тисяч, тобто що було плюс 20. У мене зараз 10 позитивного рейтинга. Мені треба ще плюс виходить 20 і буде 30. Логічно, да, математика. В майбутніх серіях я планую виконати завдання там, де мені треба на замки відстояти 30 днів. Тому для цього мені треба піти у фракцію, а для цього мені треба більш великий позитивний рейтинг. І так, ну що, приїхали до ось цього дядька і зараз дамо йому 100 тисяч, а він нам 20 позитивного рейтинга. Чиназис. І так, здоров. Так, вводимо сюди суму 100 тисяч, пожертвувати. Чиназис. Все, в нас 30 позитивного рейтинга. Бажано, коли вступати у фракцію, щоб було ну хоча б 50. По факту тебе приймуть у фракцію, коли у тебе навіть 10 рейтинга позитивного. Але ну чисто особисто моє бажання це вступити, коли у мене буде рейтинг 50. А також до цього моменту я хочу прокачати 25 рівень, щоб виконати завдання. Бо у фракції буде дуже складно прокачати собі рівень, а завдання виконувати треба.